Ігорю, розкажіть, будь ласка, що таке база «Армор», «Оберіг» та «Гарпун»? І взагалі, який їхній основний принцип роботи?
Так, починаємо з Армору. Це, в принципі, внутрішня база поліції, в якій містяться дані про людей, а саме про людей, там, які в них там адмінки, адміністративні були відповідальності колись, щоб вони там притягувалися, або кримінальні. І, в принципі, вони бачать по людині, по її документам, там, до чого людина притягувалася, там різні по КУпАПу, ну, тобто адміністративні правопорушення, а також кримінальні, якісь розшуки, які там люди в розшуку є. Ну, плюс вони зараз в базі Армор вказують саме, така у них є там відміточка, що людина ухилянт ніби. Тобто з приводу ТЦК. Але, по суті, якби оце і є оця база так звана ухилянтів, в яку вони подають, ТЦК подають поліцію про розшук. Тобто, ну, по суті, юридично це не має нічого спільного з розшуком відповідно до кримінально-процесуального законодавства. Далі у нас база «Оберіг».
Оберіг.
Це реєстр військовопризовників, військовозобов'язаних та резервістів, електронний реєстр, там також який буде взаємодіяти з електронним кабінетом військовозобов'язаного. Тобто зараз так само, як і прийняли закон з приводу його функціонування.
Гарпун.
База «Гарпун», так, це база, яка пов'язана, так, також поліцейська база, яка пов'язана з розшуком транспортних засобів, ну, машин, номерних знаків, які там під арештом перебувають. От, в принципі, оце все.
Добре, як людині дізнатися, чи він, чи вона міститься в одній із цих баз? Взагалі, які кроки треба зробити, щоб перевірити себе?
Ну, по-перше, перевірити з приводу свого транспортного засобу по гарпуну, це треба зробити запит в сервісний центр МВС або в поліцію. Там, чи були якісь арешти, чи розшукують, чи перебуває в розшуку автомобіль. З приводу армору, ми, ну, от звичайні люди, якби зайти, перевірити цю базу не можуть, тому що це поліцейська база. Тому тут треба, якщо у нас адміністративні якісь є правопорушення, треба дивитися дію, перевіряти судовий реєстр або робити запит в поліцію, наприклад. Можна це зробити за допомогою адвоката. Він подає адвокатський запит, а тут і рекламка прийшла. З приводу оберігу, тобто це реєстр військовозобов'язаних. Він уже функціонує. В принципі, розпорядником, користувачами це ТЦК, Міноборони, там військове командування, тому у них є повний доступ, і також зараз буде доступ, там будуть електронні кабінети військовозобов'язаних, тобто кожна людина також може зайти, подивитися про себе, якщо вона зареєструється там. А з приводу гарпуна також це поліцейська база, треба робити Треба робити запити.
Хто взагалі може потрапити в цю базу і за що, за які правопорушення? Чи йдеться не тільки правопорушення, про правопорушення?
Ну, в базу «Армор» це люди можуть, кожна людина може потрапити до такої бази, і якщо вона спричинить якесь адміністративне порушення, або це буде постанови поліцейських, патрульних поліцейських, або це буде через суд рішення, постанови адміністративних судів, ну, по адміністративним справам. Також, якщо буде відкрите кримінальне провадження з приводу людини, вона буде в розшуку, вона буде як підозрюваний або обвинувачений, чи вже буде розглядатися справа в суді.
На вашу думку, наскільки взагалі наявність таких баз взагалі є законно?
Ну, повністю законні є постанови Кабміну, які затверджують такі бази, ведення їх, користування. І вони, в принципі, створені для правоохоронних органів, для ТЦК також, щоб працівники бачили по кожній людині, перевіряли там якісь, наприклад, моменти з приводу порушень закону, тому так.